Я всіми пишаюсь. Мені здається, основна була ціль цього всього курсу – це подолати мовний бар'єр, не боятися говорити, особливо коли ви зустрічаєте нових людей.
Я дуже пишаюся вами, і я вас хочу відзначити за ваші досягнення на курсі.
Да, я хочу сказати всім вчителям велике дякую, тому що ви приділяли нам багато уваги і за ваш час, за ваше терпіння.
Був надзвичайний досвід. В першу чергу, це було не нудно. Дякую вам за такий структурований виклад матеріалу.
Коли пройшов перший модуль, я думав, ну, наче easy. І коли це все назбирувалося і йшло далі, зрозумів, що достатньо інформації, щоб і попрактикувати, і поговорити, дозовано настільки, і не багато, і не мало. Оце прям дуже круто.
І мені сподобалося також, що все це скомповано на сайті. Всі правила, всі завдання, всі практикуми, все це в одному місці, і можна в будь-який час там зайти і вивчити.
Один з перших моїх таких курсів онлайн, і я дуже багато чого дізналася нового для себе. Інформація була дуже цікавою і гарно подана, тому що все було зрозуміло, не було ніякого стресу.
І я відчувала підтримку від кураторів дуже сильно. Вони дуже допомагали в вивченні англійської мови. І мені дуже сподобався сам візуал картинки, тому що це було захопливо, видовищно.
Було дуже комфортно, приємно. Дякую всім.
Дякую для Анастасії, тому що було дуже цікаво. Вона нас підтримувала в кімнатах, вона нам допомагала згадувати те чи інше слово. Потім так лаконічно нас трошки сварила за наш pronunciation.
Дякую Анастасії за те, що підготувала такий практикум. Дуже цікавий, все це розбірливо, вона нам підказувала.
Хочу сказати Анастасії велику подяку, тому що вона теж завжди допомагала, виправляла, якщо щось було не так. Дякую вам окремо.
Вдячність кураторам нашим за такий крутий вайб, атмосферу.
І також велика подяка для Аріни, тому що була детальна розгорнута відповідь, фідбек, навіть коли я пропускала дедлайни, все одно всі домашки були перевірені, вона тратила свій час, часом це було навіть о 6 ранку.
Також дуже дякую Аріні за те, що перевіряла домашку, підказувала, як говорити правильно.
Велике дякую Аріні, тому що вона завжди допомагала мені з домашніми завданнями, завжди оцей pronunciation, це було дуже-дуже класно.
Хотілося все розглядати, всім цікавитись, все вивчати.
Переступання через цей мовний бар'єр, що стає простіше. Теж дякую колегам і groupmates за компанію.
Круто, круто. Дякую, Анна, вам велике за цей відгук.